Диван, який можна легко перевезти на звичайному авто.
Це наш Тедді.
Приїжджає в ось такому компактному пакуванні.
І легко трансформується в місце для відпочинку. Ммм, зручно. П П У підвищеної щільності, отже не буде ямок від попу.
Це ще ти не бачила, як зручно його розкладати? Давай покажу. Ну, тепер можна і під кіно чилити.
Або активно провести час, або перетворити в зону для дітей.
До речі, підсилене П П У реально працює.
Ну що, прив'яжемо паски безпеки? Компактна доставка та не потребує збірки.
Трансформується в декілька положень, а ще є багато тканин на вибір.
Переходь на сайт МебельОК та обери свого Тедді.
Доставка по всіх містах України.